Всім привіт! Дуже радий вас бачити. І сьогодні ми будемо робити зарядку. Для чого б нам її робити? Здавалось би, це така доволі популярна річ — робити зарядку. Всі про неї казали коли-небудь, але мало хто розуміє, наскільки це важливий навик. Навик, який дозволяє якісно змінити наше життя. Навіть не побоюсь цього слова, позбутися депресії в деяких випадках. Принаймні, не такої клінічної складної депресії, а точно гарна зарядка здатна наповнити вас енергією, дати вам змогу гарно думати, гарно працювати. Коли ми прокидаємося зранку, що відбувається? Наша нервова система, кровоносна система, лімфатична система, всі наші системи, вони ще сплять. І очевидно, що коли ми починаємо відразу працювати, ми не можемо робити це достатньо ефективно. Тому для того, аби наш організм почувався краще, ми могли працювати відразу в повну силу, нам потрібно зробити зарядку. Дуже довгий час я не надавав цьому значення. Я думав, що це така звичайна звичка, можливо, така ж, як і випивати воду зранку, яка, мабуть, не сильно вплине на моє життя. Але я дуже сильно помилявся, тому що гарна зарядка, вона змінює життя. Отже, починаємо. Піднімаємо руки догори, стаємо на пальчики і плавно опускаємося. Б'ємося ногами об підлогу. Робимо це повільно, і це дозволяє запустити нашу кровоносну систему, лімфатичну систему. Це такий м'який початок, аби для організму зарядка не була великим стресом. Тому ми починаємо з більш легких вправ. Таким чином ми запустили лімфатичну систему і можемо переходити до більш складних вправ. Стрибки. Розводимо руки в боки, ноги, стрибаємо на місці, робимо це доволі активно. Тут ми вже можемо дозволити собі більш активні стрибки, бо ми підготувалися, ми зробили легші вправи. Піднімаємо ноги, піднімаємо коліна, відводимо також стопи назад, стрибаючи на місці. Все, що дозволяє вам ваша уява, робимо те все, що вам подобається. Ця частина дозволяє нам пропрацювати нашу кровоносну лімфатичну систему більш глибоко. Ось ми зараз присідаємо, і таким чином ми готуємо наш організм до подальших вправ. Робота з внутрішніми органами. Легенькі постукування по нашому животу. Напружуйте прес і кулаками легенько стукайте. Відчувайте, щоб всередині утворювалась така свого роду вібрація. І це дуже важлива частина, яка дозволяє нам класно запустити наш кишечник, допомогти йому зранку правильно працювати, піти в туалет. Теж дуже важлива частина. Потім беремо кулак і робимо круговий масаж кишечника. Ця частина, як і попередня, більш точкова, мабуть, якщо вже так дивитися, дозволяє також покращити роботу кишечника. Перистальтика, кишечник щасливий, щасливі і ви. Я не знаю, чи є така приказка, але тепер буде. Наступний етап дуже класний – це вакуум. Вакуум живота. Спершу його нелегко робити, нелегко навчитись, але як тільки ви навчитесь, ви будете найщасливішою людиною. Видихаєте і втягуєте живіт всередину. Можна ще робити кругові рухи, вони називаються наолі, і ми виділяємо в цей момент прямий м'яз живота і робимо кругові рухи. Зараз я покажу без футболки, як це виглядає. Можливо, спершу трішки моторошно, але потім вам дуже сподобається, я обіцяю. Наступна секція пов'язана з розтяжкою. Ми будемо розтягувати наші м'язи, наші сухожилля, і ми вже підготували наш організм. Він трішки більш розігрітий, і ми можемо робити такі вправи. Тут ми піднімаємо таз, укріплюємо наші сідниці, нашу поясницю. Вони зазвичай у нас дуже слабкі, бо ми багато сидимо, і навантаження на них недостатньо. Ми мусимо їх укріпити. Далі ми будемо працювати із передньою поверхнею бедра. Зазвичай, коли ми сидимо, це також проблемна зона, адже цей м'яз забитий, він зазвичай знаходиться в скороченому стані. Коли ми сидимо, це дуже неприродньо для нашого організму. Ми розтягуємо, стаємо на пальчики, ставимо наші ноги і намагаємося випхати вперед наш таз. Але будьте обережні, поясниця – це такий крихкий елемент, потрібно бути обережним. Тепер глибокий присяд. Це взагалі неймовірно корисна вправа. Можете просто собі впродовж дня будь-коли сіли і сидите, все чудово, немає ніяких питань. Можете собі таким чином зробити. Потім, коли ми посиділи, ми переходимо до суглобів. Починаємо із суглобів наших зап'ясть. Зазвичай вони також, от всі сидять за комп'ютерами, вони зазвичай доволі таки погані пропрацьовані. Тепер ліктьові суглоби, трішки попрацюємо над ними, і плечові суглоби. Весь пояс верхньої кінцівки, тут ми все собі гарно розтягуємо, розминаємо. І бокова частина нашого туловища. Можна схрещувати ноги для того, щоб краще розминати одну і іншу сторону. Тепер ми робимо з іншої сторони. Розминаємо, розтягуємо, відчуваємо сильну розтяжку. Можемо ще пропрацювати над кульшовим суглобом, тому що, знову ж таки, ми багато сидимо і він знаходиться весь час в одному положенні. Хто ходить, тим теж буде насправді корисно. Всередину і назовні. Спершу назовні, тоді всередину. Робимо ось такі рухи. Далі у нас робота із шиєю.
Це дуже важлива частина. Ставимо руки на груди і розтягуємо нашу платизму. Це найбільший мімічний м'яз. Він простягається аж від грудей, від ключиць до нижньої частини обличчя. Він дуже часто забитий, тому що ми дивимося багато в телефон. Він дуже часто стягнений, тому варто його розім'яти теж. Закидаємо голову, головне не назад, не дуже сильно. Тепер ставимо руки позаду і розтягуємо задню частину. Тут потрібно бути дуже обережним і робити цю вправу дуже-дуже повільно. Спершу легесенько надавлюємо, потім можна сильніше. Маєте відчувати, як повздовжні м'язи, які знаходяться ззаду шиї, випрямлячі, як вони розтягуються, тому що це знову ж таки м'яз, який дуже-дуже сильно забивається, коли ми дивимося в телефони. Наступна частина неймовірно важлива, тому що ми все розтягнули, тепер ми можемо промасажувати. Робимо колові оберти головою взад-вперед, при цьому робимо самомасаж рукою з однієї сторони і тепер з іншої сторони. Це дуже важливо, тому що шия, вона допомагає також мозку отримувати кров, кисень, ось це все, це дуже-дуже важливо. Знаходимо основу черепа і масажуємо. Знаходимо дві точки, масажуємо, робимо собі гарний самомасаж. Ці м'язи часто забиті, вони не дають нормальному кровотоку здійснюватись. Зараз рухаємо свій скальп. Беремо руками і вводимо взад-вперед. Ви маєте відчувати, як ваші пальці і шкіра наче ковзають по черепу. Це теж дуже важливо, бо ці м'язи і ця частина голови, вони рідко коли взагалі якось проявляються. Вуха. Не забуваємо про вуха, масажуємо їх, вони взагалі дуже часто без уваги залишаються, тому ми з цим теж працюємо. Можемо ще попрацювати трішки з передньою частиною. Там лоб, бо ми про нього забули. Тепер розтягуємо наші очі, шкіру навколо них. І дуже важлива частина, не лякайтесь, але наші мімічні м'язи, вони також зранку максимально сильно забиті, вони такі мляві, і їх потрібно розрухати, аби ми могли чітко розмовляти, аби ми могли спілкуватися, проявляти емоції. Дуже часто у людей взагалі діапазон емоційний невеликий, і мімічні м'язи не відчували ось цих багатьох емоцій. Тому робимо. Моя улюблена частина – це перекидання. Стаємо у стійку на ліктях, на голові, будьте дуже обережні, тому що Наша шия, вона теж доволі крихка. І перекидаємо, стоїмо. Зазвичай, я пам'ятаю, починав з 1 хвилини чи з 30 секунд, тепер я можу стояти 2-3 хвилини. Це дуже класно. Ми тренуємо наш мозок, нашу кровоносну систему в мозку, знаходитись в нестандартних положеннях. Як бачите, я трішки криво стою, бо насправді в мене немає такого великого досвіду. І якщо у вас краще виходить, то це взагалі круто. Бажано, мабуть, що стояти рівно, це мало би давати кращий результат, але пробуємо як є. Отже, афірмації. Остання частина. Психологічна зарядка, якщо можна так сказати, не менш важлива, ніж попередні частини, адже позитивні думки ми себе програмуємо на весь день і дозволяємо собі поринути у наші справи з позитивним мисленням. Тож починаємо. Я не боюся труднощів, вони лише тимчасові, а моя внутрішня опора постійна. Я можу зберігати спокій навіть у складних ситуаціях. Коли виникають виклики, я не втрачаю рівноваги. Я стаю ще зібранішим. Я дозволяю собі рухатись вперед, навіть у невизначеності. Я знаю, те, що здається перешкодою, часто є дверима до нового етапу мого росту. Моя стійкість у вмінні приймати, адаптуватися, рухатись. Я підтримую себе словами, думками, вибором. Я собі друг. Я розумію, що не все залежить від мене, але моя реакція завжди в моїх руках. І водночас я знаю, у мене все вийде. Мій фокус ясний, мої наміри сильні. Я справлюся з усім, що приходить у мій день. Я творю результат там, де інші зупиняються. Моя рішучість – мій двигун. Я відчуваю, як з кожним кроком наближаюся до цілей. Моя енергія працює на мене. Я в потоці, я на своєму місці. Я довіряю собі. Я знаю, що впораюсь, бо я вже впорався з безліччю речей до цього. Я цінний, я сильний, я йду вперед, і світ відкривається переді мною. Ось ми і готові. Ми можемо йти в новий день з новими силами. Дякую вам за перегляд. Чекаю вас в коментарях.